Демократичного суспільства. Прошу, Тетяна Олексіївна, кандидат філософських наук, доцент кафедри філософії і економіки нашого інституту.
Мені б хотілося поговорити про освіту як про інструмент, зокрема про філософію як інструмент. Ще в шістдесятих роках минулого століття відомий бразильський педагог і філософ Пауло Фрейре, ми знаємо, що Бразилія якраз отримала незалежність, так, але він говорив дуже важливу річ. Він говорив, що дуже мало отримати формальну незалежність. Перш за все, треба змінити спосіб мислення. Допоки ми будемо жити, мислити в тих структурах, які були, колоніальні, тоталітарні, допоки нічого не зміниться. Тобто треба змінювати спосіб мислення. І ніяка революція, як говорив Пауло Фрейре, без зміни оцього мислення, вона не буде такою продуктивною, якою б вона могла бути. От саме інструментом зміни мислення він і вбачав освіту. Він говорив, що от в нього дуже цікава така метафора, якщо дозволите, я зачитаю. Після руйнації замкнених відчужених суспільств люди виходять на поверхню, вже не просто як спостерігачі, а як активні учасники, котрі випростовують плечі, відмовляючись очікувати, прагнуть втручання. Тобто лю-, людей вже не влаштовує ситуація, коли їм нав'язують замість них рішення. Власне, це ми зараз бачимо, так? Наше суспільство переживає такий етап. Але, попри те, що освіта може бути потужним засобом і інструментом розвитку мислення, так, формування е, демократичного суспільства, демократичних громадян з розвиненим критичним мисленням. От згадали е, професора Джінвана Парка, от в нього якраз така ідея, що е, програма «Філософія освіти», вона спрямована на що? Щоб з самого маличку у дітей формувати оце критичне мислення, досвід оцієї демократії. І саме вирощуючи оце нове покоління, ми можемо перетворити, перебудувати наше суспільство. Так от, окрім того, що освіта може бути таким позитивним інструментом, освіта, на жаль, може бути і негативним інструментом, інструментом тоталі-, тоталізації. Тобто оце тоталітарне мислення, воно просто продукується. І тут державі дуже важливо визначитися, що вона хоче, кого вона хоче отримати, який продукт, якщо можна сказати так в лапках. Чи це демократична вільномисляча людина, так, яка хоче робити вибір, яка здатна робити вибір. Чи це насправді ото гвинтик, яким дуже легко маніпулювати. І тому це дуже важливий вибір, який лежить перед державою. І тут якраз ми доходимо до, до питання стратегії. От дивіться, ми живемо в стані інформаційної війни, так? Які стратегії на сьогодні використовуються? Чи можливо ще щось використовувати? Дуже багато на сьогодні, от якщо говорити про критичне мислення, у нас є медіаосвіта, так, медіаграмотність, тут є у нас представники, так, які цим займаються. Є у нас курси критичного мислення, так? Є у нас програма «Філософія для дітей», є тренінги, які проводять окремо психологи в контексті психічного здоров'я нації. Так? Приїжджав до нас у Полтаву, читав чудові лекції Сергій Гавриленко, який сьогодні, на жаль, не зміг бути присутнім, але він займається цими проблемами, як аудіовізуальні засоби впливають на нашу свідомість, підсвідомість і як це використовується в інформаційній війні, в пропаганді. Так от, всі ці напрямки, вони є, але наша проблема в тому, що вони існують розрізнено. І тому ми з вами говоримо, що нам треба консолідувати наші зусилля. Тобто, щоб ми не просто з вами зібралися за цим столом, поговорили, пожурилися, так, що і те не так, і те не так, поговорили, от і в мене якась гарна є методика. Ні, щоб ми з вами вийшли на якийсь конструктив. От ми зібралися з вами всі такі розумні, так, з своїми ідеями, своїм креативом. Давайте подумаємо, що ми вже сьогодні можемо робити практично. От якщо говорити, наприклад, про наш інститут, якщо говорити про те, що ми робимо з учителями, то, звичайно, в межах того, що ми можемо, ми намагаємось якось от давати їм хоча б, знаєте, е, ну, хоч, хоча б трошки оцих знань із критичного мислення. Але спеціальних курсів, якщо говорити про це, от, на жаль, їх не вистачає. В межах модуля «Філософія освіти двадцять першого сторіччя» що ми робимо? У нас є лекція «Європейський вибір. Якість освіти». І в межах цієї лекції вчителі отримують у нас, ну, скажімо, такий, знаєте, джентльменський мінімум. Ми знайомимося з тим, що таке пропаганда, що таке критичне мислення. Вони отримують собі енциклопедію пропаганди, там, де є всі ці, знаєте, способи маніпуляції. До речі, це тема, яка їх дуже цікавить. От у нас, якщо ви звернете увагу, на цьому столі є книжечки, вони всі такі, знаєте, ну вже не в зовсім такому презентабельному вигляді, такі досить зачитані, але мені здається, це дуже добре, тому що це книжки, які читають наші вчителі. Тобто ми їм їх презентуємо, і вони, вони беруть, просяться і читають. Тому якимось чином цей процес іде. Але проблема залишається в тому, що треба нам наші зусилля консолідувати. І тому, будь ласка, особливу увагу я прям закликаю вас, зверніть, будь ласка, на проект наших рекомендацій, це перше. А друге, подумайте про те, як ми з вами можемо наші зусилля вже після проведення нашого круглого столу об'єднати, що ми практично можемо робити. Які курси і так далі. Тобто для широких кіл населення, не лише для вчителів, з критичного мислення і так далі. Почитайте, будь ласка, проект рекомендацій і подумайте. Все, я не буду затягувати час і перебирати регламент. Я вам дякую за увагу.
Дякую, <clears throat> Тетяна Олексіївна. Запитання, можливо, відразу.